Молю тебе я, Боже, за свою країну. Молю за гори, за поля, луги й ліси, щоб кожен день з народження й донині благословенним був, немов квітучі ті сади. Прошу я, Боже, за людей на Україні, щоб у серцях дитинство ожило, і всі жили в свободі і у мирі, і в кожен дім несли лише добро. Хай з вуст ніколи посмішка не сходить, і пісня у серцях завжди звучить. Хай ноги у танок усіх заводять, вуста ж хай завжди моляться тобі. Прошу тебе за землю мою милу, щоби на ній добро лише цвіло, ні каплі крові, щоб на неї не пролилось, а щастя урожаєм лиш цвіло. Я знаю, Україна має долю, бо рясно ти її благословив. І сонце із-за хмар осяє поле, де наш народ про це тебе молив. І більше не буде зла, пролиття крові, а буде лиш добро, буде любов. І кожне серце про свою чудову долю і перемогу пісню заспіває знов.